Всім привіт!
Всім привіт! <laughs> Сьогодні шосте грудня. Вітаємо всіх з Днем Збройних сил України, а також з е, Святим Миколаєм. Е, будемо дивитися, чи є грибочки в лісі. Можливо, щось залишив він нам, можливо, ні, побачимо. Поїхали. На вході ми вже знайшли пару штучок, зараз я вам покажу їх. Ось, і поїдемо шукати, може ми поїдемо. <laughs> Підемо шукати, може ми ще щось тут знайдемо. Да?
Так.
Да, погнали. От так от ми заходимо, і тут одразу дивіться, який гриб росте. Опа. Він уже такий, бачите, старенький, але може бути ще нормально. Треба дивитися, чи він червівий, чи ні. Ось. Отут ще один, дивіться. Ось такий теж погризаний. А он далі дивись ще.
Угу.
Дивись, який прикольний. О! Оце грибочок. Ха-ха-ха. Ось такі от чуваки ростуть. Що це за типи, хто знає. Дивіться, які прикольні. Не знаю, що це за грибочки, але виглядає симпатично. Так, ну що, ходимо поки що, небагато. Тут є, вони такі померші трошки, але небагато. Біля машини, як завжди, пару штук одразу, але там траса, і ми не хочемо там збирати. Пішли далі в ліс, дивіться, який класний, класний ліс. Там туманчик стоїть, взагалі дуже гарно. Три градуси тепла всього, от, але в лісі комфортно.
Отакий красунчик пережив морози. М-м. Ну, можливо, буде гарний всередині. Шукаємо далі. Так, а що це за дві малютки? Два братика. Таких красивих. О, перемерші. Ну, нічого. Дуже красиві.
Так, ми тут пролазили вже десь, мабуть, півгодини, і Даша знайшла класний гриб, дивіться.
О, не факт, що він буде класний, але...
Ой, який. Да, ну зараз глянемо, може він нормальний.
О, да.
Шапочка шатається, да, вже. Ну, виглядає він зі сторони класно, звісно.
Угу.
Да, вже все, він розмок.
Да, ну він уже такий. Тут брат його теж не вижив.
Ну, все, вже, бачите, сезон закінчився. Йолки-палки, скоро новий рік.
Да?
От, але бачите, ще щось трапляється. Таке страшне. Я думаю, він уже всередині то.
Да, йому вже.
Да, він вже все.
Да. Тут уже будиночок.
Ну, нічого, хай собі перегниває тут. Буде, може хтось покушає. Так, а зараз дивимося ці кустики. Тут, бачите, раніше тут е, ягодки росли, а вже під кінець сезону тут якраз грибочки проклюнулись. Бо тут затримується волога, тут пріє трошки. Ну, от, і тут шанси доволі великі навіть зараз знайти гриби. Бо зверху, там, де більш такий плоский, якби, ґрунт, там грибів взагалі нема. Взагалі, один знаходиш, і він там відморожений. Та? Ну, тут так само, в принципі. Коротше, шукаємо. Що, якщо щось знайдемо, побачите.
Отакі, коротше, тут трапляються гриби зараз. Бачите, все, він уже ку-ку. Шкода, нічого не поробиш. Але є, можливо, десь ще якихось пару цілих ми знайдемо, побачимо. Тут ще щось, бачите, як виросло на дереві. Яка штука. Так. Ні, ну взагалі що ще, ще щось трапляється. Ще щось трапляється, але в цілому небагато. Так, тут у нас хтось торчить. Ну-ка. Дивіться, який кабанчик. Оп. О. Ну, в такому стані плюс-мінус його обрізати і буде нормально. Ще по сторонам обов'язково передивитись. Ну, вроді нічого не бачу більше тут. Шапиночок немає. Якщо ви побачите щось, то кажіть. Кожен відео мені кум каже, що я десь гриба пропустив. Такий прикол. Так, зараз підемо в кущі. Ми в тих кущах якось були в сезон, там був просто кладезь польських. І я сподіваюся, що, можливо, за рахунок того, що там немає такого вітру і більш волого, можливо, ми там ще щось знайдемо. Зараз підемо туди. Ще тут гляну. Теж більше нічого. Але погода шикарна просто. Взагалі дуже комфортно. Ось. Купа кори валяється, тут берези десь порубали. От. Наша мрія знайти гливи. Але це десь треба в інше місце, мабуть, їхати. Не знаю навіть, де її збирати, треба дослідити це питання. Ось гливи дуже класні гриби. Йдемо далі потрошку. Так, коротше, лазимо, лазимо, майже нічого немає. Тут он ще один бургер росте <laughs> замерший.
О, який він мокрий.
Да, да, бачите, там слимак жив, мабуть, або якийсь жук.
М-м. Да, може бути.
Вже все, такі от вони вже зараз. Це вже залишки. Ідемо ще перевіряти якісь місця, будемо гуляти, шукати, подивимося. Може, ми ще щось знайдемо. У нас поки що є буквально три грибочки. Але це мало, нам треба п'ять.
Так. Ну що, як ви почуваєтесь? М-м. Да. Він уже не дочекався нікого. Біднесенький. Ну що ж, придеться його залишити. Кладемо обратно. М. Прийшли на полянку, де ми е, в позаминулий раз знаходили дуже багато маленьких, упругих полячков. І будемо сподіватися, що щось да буде тут. І ще один цікаво. Е, ну, здається, вже теж все. Да, він же теж весь в плісняві. Ой, Ну, все-таки заморозки, як-ніяк. І, скоріш за все, свіжих або більш-менш нормальних грибочків вже і не буде в цьому році. Так, а ну підскажіть, будь ласка, чи це є піциця? Вона доволі плотна. Отут якраз така зморшкуватість всередині. Можливо, дуже сильно пахне. І отут ще є. Ось. Ось. І так, сьогодні, правда, шосте грудня, двадцять п'ятий рік. От ростуть е, в місці, де погоріло дерево. М-м, в цілому, наскільки я знаю, то в таких місцях ще навіть зморшки ростуть, коли їх сезон. Напишіть в коментарях, чи це правда. А, до речі, чи ви збираєте взагалі зморшки, чи є у вас в вашому регіоні вони. Ось, цікаво, от що це за грибочок такий? Давайте маленького візьмемо. Ух, який він. І, клас! Отакий. В пісочку. А ну-ка. Він не пахне взагалі. Має ось таку приємну текстуру всередині. Доволі тоненький. Хм. Ні, взагалі не пахне. Ну що ж, нема польських, зато є щось схоже на піцицю. <laughs> Ідемо далі.
Таке ще місце, зараз пройдемо його і за ним лісочок. І там передивимося. Поки що немає нічого. Немає. Все вже померзло, а нове не росте. Вже сезон каже нам до наступного року. Чого ви взагалі сюди приперлися зимою? Але ж цікаво, цікаво. Так, ще один такий малючок. І, можливо, він уже теж все. Бачите, шапочка таки має вже форму таку. О. Він вже, да, пліснявий пішов. Вже нас таки не цікавить. Хай тут стоїть. Ну що, вже все, нема грибів, коротше. Це вже раз. <laughs> Вже грибів реально немає. Ну, а що ми хотіли е, зимою, да? Треба або якісь інші, можливо, шукати, або десь е, тепліші місця. Такі трошки тепліші, де більше пріє. А може ні, може вже їх досить. Не знаю, ну поки що. Поки що у нас буквально по три грибочки. Ось такі справи. Йдемо ще пройдемось. Так, ну що, лазимо вже там другу чи третю годину, не знаю. Ну, другу точно. Немає грибів особливо. Бачите, вон такий от стоїть. Оп.
Опа. Ну, такий от грибочок. Ось. І поруч нічого. І отако ходимо. Грибочки рідко зустрічаю. Вже все, зима, зима нам каже пока. <laughs> До наступного року. Ось. Ну, зараз пройдемося, ще пошукаємо, може ще щось, щось тут буде. Ну, ось такі, от, бачите, вони вже підмерші трошки, але частина взагалі червиві дуже сильно. От, деякі почистили, що у нас в загальному п'ять грибочків так і лишилось всього чистих. Всі остальні дуже-дуже-дуже старенькі або вже е, червиві. Ось тут он ще в кущиках бачу якийсь грибочок. Зараз глянемо його. Вон, бачите, який теж великий-великий, от його вже і погризли всі там, ну, понятно. Ось. Ну, він уже, я відчуваю, що ножки там, ножка м'яка. Теж вже не, не то, друзі, не то. Ось такі справи. Показуємо які, але ж цікаво. Погуляти по лісі класно, кайф. Знайти хоча б щось в грудні з їстівних грибів якихось благородних, це теж класно. От, зараз ще цей участочок допройдемо і будемо, мабуть, їхати десь перекусом якийсь бургер. А тут дивіться, яке гарне місце, прикольне. Все в листі, а тут далі такий розсадник. Тут вирощують маленькі якісь сосенки. Ось. Ось таке місце хотів просто показати вам. Дуже гарно виглядає. Ми вже тут один разок були колись. Літом тут комарів капець, а зараз дивіться, як класно. Все таке відкрите. Дуже гарно. Ось таке місце.
До речі, влітку, до речі, влітку сосни були десь близько метра висотою, зараз вони їх оновили.
Прикольно. Да. Да, це вони позабирали. Бач, тут молодіші, а там далі трошечки більше ростуть.
Мгм.
Якщо дивитись. А, да, влітку вони були високі, їх позабирали, це вже якісь нові засадили чи що. Дуже прикольно. Там далі якась будочка. Ну, ідемо. Ось такий, друзі, вихід. Бачите, грибів практично вже нічого немає, а те, що є, воно старе. Всього у нас десь п'ять грибочків. Е, Дома щось приготуємо смачненьке, а зараз поїдемо перекусимо, купимо якісь бургерів. А чого ні? Ось такі справи. Вихід, бачите, грибів небагато. Щось ще є в лісі, звичайно. Можна їхати, намагатися щось збирати. Ось, але вже сезон все закінчився. Ну, воно і не дивно, бо грудень. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, як довго ви збираєте гриби, чи ви <laughs> ще ходите і перевіряєте, чи там ще щось лишилось взагалі в лісі. Ось, бачите, нових грибів майже немає, лише є якісь старенькі. В основному маленькі, які виростають, вони вже встигають промерзти і пропасти, так скажемо. Ось, е, побачимось вже на грибах, мабуть, в наступному сезоні. Побачимо. Може, ми ще колись десь і виїдемо, якщо будуть якісь теплі тижні. Можливо, таке бути, таке може бути.
Ось. Е, Минулого року, якщо не помиляюсь, ми були першого-другого грудня, да, за грибами.
першого грудня.
першого грудня. Ми ще зібрали кошик грибів. Ось, бачите, цього року холодніша осінь трошки. Е, В цілому грибів по відчуттям менше. Ну, але це таке. Ось, е, підписуйтесь, ставте лайки, побачимось в наступних відео. Обов'язково подивіться наші попередні відео про гриби, не тільки про гриби, про рибалку, відпочинок. Отже, побачимось, всім па-па.